Привіт, друзі! Сьогодні в STALKER 2 будемо різати контролера. Так, викидаємо все, що лишнє. Зменшуємо дистанцію, уникаємо всі атаки. Підбігаємо і починаємо його потрошки розбирати ножем. У нас тільки ніж, все, що для захисту я викинув. Складність ветеран. Головне не підходити до нього дуже близько. Його атаки рукою дуже смертельні, практично без снаряги можуть знести зразу. Потрошки розбираємо його. Стараємося триматися за спиною. Коли дуже близько до нього підійти, то він такий трошки тупенький. Махає тільки рукою і все, всі атак немає. Ось і готовий наш друг зашинкований. Показую вам складність. Ось ветеран. Все, коротеньке відео. До зустрічі.